Вітаю всіх від душі і серця. І сьогодні у мене до вас цікава пропозиція. Я дуже багато розповідала вам про метафоричні карти, розповідала про те, що можна робити запроси і отримувати певні відповіді. Так от саме сьогодні ми зробимо з вами практичний розклад. Тема нашого запроса буде тема тижня «Худнути чи не худнути». Що я буду робити? Я розкладу 5 карт. Ви оберете кожні собі з карт, і я поверну їх до вас обличчям, і ви подивитесь на цю карту. Що треба зробити? Треба подивитись уважно, відчути, яку емоцію викликає карта, що сподобалось чи не сподобалось, і отримати відповідь. Відповідь на питання худнути чи не худнути. Але якщо ви відповідь не отримаєте, я готова з вами спілкуватись і дати коротеньку вам консультацію. Для цього ви мені надсилаєте в особисті повідомлення номер вашої карти, і ми з вами поспілкуємось особисто і окремо. Давайте сьогодні спробуємо відповісти на одне: худнути чи не худнути. Починаємо.
І так, будемо уважні. Ось я карти перемішую. В довільному порядку викладаю 5 карт. Обираємо кожну собі. 1, друга карта, третя карта, четверта карта і п'ята карта. Подивіться на них уважно, подумайте зараз, оберіть, і я зараз буду їх розвертати. Давайте дивитися. Перша карта виглядає так. Карта номер 2. Ближче показує карту. Це перша карта. Це друга карта. Третя карта. Четверта карта. І п'ята карта. Зафіксуйте свій вибір, подивіться уважно, подумайте, відчуйте, зафіксуйте емоцію, і я буду рада поспілкуватися з вами.
Рада бути корисною і бережіть себе. Миру нам!